Отпариватель D01. Отримали довгожданий отпарювач. Дуже гарний, якісний. Просто сказка. Давно чекали, одну партію продали, другу, третю. Зараз покажу цей отпарюватель у ділі. Підключили ми до сонячної станції його, бачите? Це в нас 12-12. Зараз покажу, як він працює, щоб ви подивилися. А ну, хвилиночку. Дуже класна штука. Дивіться. Бачите, яка грязь? І як він в роботі. Дивіться, як він вимиває. Отам десь по плитці, по швах, взагалі немає проблеми. Дивіться, яка чистота. Дуже чудова річ. Заходьте на сайт Bojo, на сайт 100 гривень, робіть замовлення. Довгожданий отпарюватель D001 і сонячна станція 1212. В місті комплект сила. Всім гарного дня!